Одружитись за добу. Чернігів внесли до переліку міст, де взяти шлюб можна за двадцять чотири години. Загальна кількість міст України, де діє пілотний проєкт, зросла до чотирнадцяти. А з моменту запуску цієї послуги вже скористалось майже три тисячі шістсот пар. Нагадаємо, що метою апробації європейських стандартів у сфері державної реєстрації актів цивільного стану тринадцятого липня шістнадцятого року розпорядженням Кабінету міністрів запроваджено пілотний проєкт щодо державної реєстрації шлюбу у скорочені строки за обраними заявниками місцем. Головна мета таких реформ – аби кожен українець міг скористатись нашим сервісом без черг, без бюрократії і з максимальним комфортом, наголосив міністр юстиції Павло Петренко. Нагадаємо, для оформлення необхідно подати паспорт і, якщо в когось весілля не перше, свідоцтво про розлучення. Чекати місяць, який ще за радянськими правилами давали закоханим для перевірки почуттів, уже не треба. Свідоцтво про одруження можна отримати того ж дня.